У Луцький собор знову заносять домовину. Сьогодні вона не одна. Україна втратила відразу двох захисників із Луцька. На фронті загинули Євгеній Поліщук та Юрій Сілюк. Євгеній Поліщук. Із війни його чекали дружина і син. Як розповіли нам його друзі, у військо чоловік записався на початку повномасштабної війни. Його відразу взяли в територіальну оборону, а згодом Євгеній потрапив на фронт. У військовій частині мав посаду командира відділення. 25 квітня ворог вогнем накрив позицію, де перебував лучанин. Це було біля Очеретиного на Донеччині.
Він всім каже: лягайте. І всі лягли, а йому в шию прилетіла куля, ну чи осколок. І коли Лена розповідала півроку, він же говорить, мені треба на шию захист. Каже, наш поганий, треба якийсь натовський. Він як відчував, що він має померти.
Від 25 квітня 2024 року Євгенію Поліщуку навіки 41 рік.
Був досить духовна людина. От я з ним так і знайомий, що він цікавився ведичними практиками, культурами, вірив в Бога. І от він так віддав своє життя за інших.
Днем пізніше, 26 квітня, Україна втратила Юрія Сілюка. До повномасштабної війни лучанин працював оператором на телебаченні, взаємодіяв із всеукраїнськими мовниками. З 2016 року знімав програму «Нічна варта», в якій разом з поліцією патрулював область. Був активістом Волинської самооборони.
Працював з ним. Хороша людина, щира. Такі і відходять за нашу державу, за Україну.
Звичайна людина, ніби не незамітний, надійний, але дуже глибокий, такий зі стержнем.
1 червня військовому мало б виповнитись 50 років. Юрій Сілюк загинув 26 квітня, виконуючи бойове завдання біля села Архангельське на Донеччині. Домовини з тілами героїв Євгенія Поліщука та Юрія Сілюка військові пронесли театральним майданом Луцька. До цвинтаря скорботний кортеж виїхали супроводжувати байкери, товариші загиблого Юрія Сілюка, який теж був мотолюбителем.
Добрий, відзивчивий друг, брат. Що я можу ще сказати? Нема людини. Шкода.
Поховали Євгенія Поліщука та Юрія Сілюка у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.